Прощаємося з пустушкою. Днями маленький ведмедик Топтушко не полишає соску пустушку. Соскою спить він, в лісі гуляє, соскою в хованки з друзями грає. Спить із пустушкою раз ведмежатко, і сниться йому, як мале зайченятко, не засинає, все плаче в подушку. І у матусі просить пустушку. Мама зайчикові відповідає: «Синку, пустушки в хаті немає. Ось підросте клишоногий Топтушко, дасть він тобі свою соску пустушку». Встав наш ведмедик і мамі гукає: «Зайчик маленький без соски ридає. Можна, матусю, зайцю малому соску свою віднесу я додому?» Мама йому відказала: «Малятку, поштою соску пошлю я зайчатку». І за годину пошта крилата зайцю пустушку доправила в хату. Я вже великий, радіє Топтушко, тільки малятам потрібна пустушка. Підписуйся на наш канал, став вподобайку та чисти зубки кожного ранку.